Люба моя матуся, я вдячна тобі за твою материнську любов та ласку. Коли мені сумно, лише ти завжди поряд зі мною. Лише ти підтримуєш мене у горі. Моя матусю, лише ти радієш моїм успіхам. Ти моя підтримка і моя душа. Я щаслива, що маю саме таку маму, як ти. Я дуже тебе люблю. Твоя доня Віра.
Люба моя матуся, ти для мене найгарніша, добра, розумна і весела. Вдячна тобі за те, що коли я прокидаюсь від страшних снів, а ти вже поряд зі мною. Ти мені завжди допомагаєш. Я дуже радий за те, що ти в мене є. Твій синочок Артем. Люблю тебе.
Мою матусю звати Вікторія. Вона дивовижна жінка. Вона найдобріша і найчарівніша з усіх інших мам. Дорога та мила мама, дякую тобі за тепло, турботу, посмішку, ніжність, за твоє чуйне материнське серце. Я тебе люблю і хочу, щоб ти це завжди пам'ятала. Твоя доця Альона.
Люба матуся, дякую тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся, найкраща у світі. Я вдячна Богу, що ти у мене є. Я дуже тебе люблю. Твоя донечка Милана.
Матинко моя єдина, ти за мене цілий світ, хоч і мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Скільки ніжності, добра й тепла зберігає найпростіше слово на землі мама. Мила моя матуся, прийми найщиріші слова подяки за все, що ти для мене зробила. Низький уклін тобі, рідна, дуже сильно тебе люблю. Твоя донечка Влада.
Мамуля рідненька, я дуже сильно тебе люблю. Дякую тобі за те, що щодня, щогодини, щохвилини даруєш мені своє тепло, ласку і любов. Ти в мене найкраща мамуля у світі. Твоя доченька Софія.
Мою маму звати Марина. Вона дуже добра, найгарніша та розумна. Я дуже вдячний, моя рідна, за те, що ти в мене є. Я дуже тебе люблю, моя мамуля. Твій син Максим.
Мамочка, мила, кохана, добра, спасибі тобі за все, що дала життя, завжди піклуєшся про мене. Твоя любов найніжніша та найпрекрасніша в світі. Дякую тобі за те, що навчила всьому, що знаєш, за те, що завжди допомагаєш та підскажеш добрим словом. Твоя донечка Дашуля.
Мамо, зараз я кажу тобі слова подяки. Я розумію, що ніяких слів для цього ніколи не вистачить, але все ж спасибі тобі величезне за те, що дала життя, навчила всьому, що знаєш, сама завжди дбаєш і переживаєш про мене. Ти найрідніша людина в моєму житті. Дякую тобі за все, твій син Гліб.